Залишки стародавньої криниці, кілька тисяч фрагментів кераміки та ємності для жіночих прикрас кінця 18-го, початку 20-го століття. Такі артефакти знайшли полтавські археологи під час охоронних досліджень на місці колишнього книжкового ринку. Знахідки відносяться до періоду губернського центру, говорить археолог, кандидат історичних наук Юрій Пуголовок.
Ще із фрагментів є, і це залишки криниці, це вона була влаштована, ну, це звичайний зруб, дерев'яна конструкція. От, маркером того, що там була криниця, це велика кількість битих глеків була нами знайдена, такі з жовтою і зеленою поливою. Вони були і поруч з криницею, і в криниці, і на певній відстані від неї. Ну, якісь полтавські господині, мабуть, ходили набирати воду, частина з посуду билась.
Ця ділянка розташовувалася на одному з виїздів з міста у 60-80-х роках XVIII століття. Неподалік був шинок, корчма чи заїжджий двір. Цим, а також близькістю ґрунтових вод і пояснюється наявність тут криниці та глиняного посуду, продовжує археолог.
Фарфор, фаянс забудовані там. Там от на досить порівняно невеликій глибині вже ґрунтові води. Забудова була не досить такою потужною на цьому місці, не мала великих підвалів. Переважна більшість будинків і споруд, вони невеликі заглиблення були.
Територія історичного центру Полтави досліджена лише на 5% і приховує чимало історичних та археологічних цінностей, говорить археолог, директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко.
Це і спорудження колодязів, це, скажімо, прокладання кабелів і таке інше. Полтава в цілому, яка ще до 14 століття займала площу не менше 65 гектарів, звісно, має надзвичайно великий потенціал археологічний. Якщо говорити про суто археологічні нашарування слав'яно-руської доби, то дослідженими є не більше 5% території. Тобто потенціалу хватить на багато сотень літ.
Наразі археологічні дослідження на місці колишнього книжкового ринку завершені. Знахідки передадуть на зберігання до краєзнавчого музею. Наступну археорозвідку в історичному центрі науковці проведуть на місці будівництва об'єкту по вулиці Соборності.